Важлива зустріч. Рівненську ОВА відвідала міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Спочатку робочу зустріч провели разом із керівниками структурних підрозділів, ветеранами війни та їхніми родинами. Опісля організували брифінг для медіа.
Я дуже рада, що сьогодні дійсно відбулася дискусія. Ветерани озвучували те, що їм болить, те, що необхідно поправити, змінити, удосконалити. І я, власне, впевнена, що у співпраці центральної влади і місцевої влади ми зможемо зробити е, життя наших ветеранів кращим.
Очільниця міністерства відвідала Рівненщину, аби почути актуальні потреби ветеранів та із представниками влади на місцях визначити спільні методи у вирішенні проблемних питань.
Дійсно, потреба є в тому, щоб зустрічатися більше на локальному рівні, тому для себе визначив, що раз на місяць, як мінімум, будемо зустрічатися із всіма ветеранами, які в нас є, які виявлять бажання, для того, що, щоб бачили ту точкову проблематику, яка є. А точкова проблематика була в частині медичного забезпечення, окремих побутових питань, які точно можемо вирішити за рахунок комунікації на місцях.
На зустрічі був присутній Євген Федосієнко. Чоловік служив у чотирнадцятому окремому стрілецькому батальйоні «Полісся». Зазначає, комунікація з ветеранами є важливою, про їхні проблеми повинні знати.
дев'яносто відсотків, скажімо так, проблем виникають через, через саме людський фактор. В деяких громадах немає інклюзивного простору, де, де, деколи немає ветеранам куди звернутися, або вони не просто, просто не поінформовані, де куди вони можуть звернутися за певними пільгами і так далі. До речі, багато хлопців звертаються із, із проблемами з, з довідками, із частин, із лікарень, з проблемами з У Б Д, з оформленням У Б Д.
Загалом у присутності міністерки обговорили розвиток ветеранської політики в Україні. Кожен мав можливість наголосити про чіткі проблеми та запропонувати власні ідеї. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.